2650 зараз піднялася ціна. 2650. Не за мотоблочний, не за от таку халеру. Така халера теж є. За нормальний трактор. Я зараз покажу вам. От. Є різне, дивіться, є різне. Є там, наприклад, оці РДшки, в них вже $600 даються знижки на них, тому що вони і пройшли на супердорогі. Бачите, є моменти. 23-й рік випуску, да? Потім там є, ну я зараз покажу, що я тут поки хожу. От, наприклад, ще там зекономить. От є, наприклад, Джинма, от 4 штуки, 5. Ловол стоїть. Ловол іде теж. Ось 243, хочу, щоб ви купили, чесно, мужики, заберіть того Ловола, то, блін, апарат, ну бомба, реально. Ось Ловол іде. 22-й рік випуску. Переоцінений. Вже раза 2 чи 3. Вже таку ціну поставив, що я думаю, зараз зніму відео і я озвучу всі ціни обов'язково. Кожну пройдусь от і до, я просто хочу показати так загальному, що є. От, тому підпишіться на канал, хто шукає трактор. От, дивіться, і ось ми привозимо. Тобто є така техніка, поняв? Є така техніка, яка там якихось рік може відрізнятися, вона дешевше. От, Вова на цей на 500 доларів десь дешевше за новий такий аналогічний, хоча він ідеальний, новий, все, він без пробігу, то наче нова резина, все, ангарне зберігання. І ось стоїть, ось, дивіться, скільки, який просто об'єм всього, що поприходило. То все ящики з тракторами в розборі, вони тут ідуть в ящиках, от там ще далі ящики, от то все ящики стоять, і то склад забитий весь. Потім там фура стоїть, ось з таможні прийшла тільки, напряму привозиться нова техніка. 24-го року, самі нові моделі, любі, які ви шукали. Дмтз, Кентавр, РД, Шифенг, Сінтай. Хіба нема Булатів і Оріонів? О, хіба нема Булатів Оріонів? Все остальне є. Донфенг, Джинма, японці баушні є. Вот, скаути є, файтери є. Любі, які в інтернетах ви шукаєте, ви дивитесь. Тільки ви, якщо шукаєте, дивитесь в інтернетах, ви переплачуєте ще за магазин, за рекламу, за площадку. На площадці приїхали, вони ж оренду платять, платять. За працівника. Сюди ніхто тут оренда платить, на то є база. Тут не приїжджає клієнти, тут ми не прибираємо, не вичищаємо сніг, бур'яни, бачите, не вириваємо. Для просто колоритності, так скажемо, відео. Там трохи помойка лежить, мусор трохи таке. Ну тут робочий момент, немає часу мужикам, щоб то все розгрібати. Приїхав, зібрався, поїхав, все. От, ви не переплачуєте посередникам, ви напряму берете техніку. Ми напряму працюємо з імпортерами Дмтз, Скаут, РД Форте. Вон, квадрики є тут, до речі, кому цікаво. РД Форте і прочі інші бренди. Що можу порадити я з техніки вам, що взяти? Дивіться, якщо у вас бюджет обмежений максимально, вам треба просто свій огород сапати два рази в год і прицеп возити з дровами, і вам вже спина болить з мотоблоком ходить. Отакий запрос. Давайте по запросах орієнтуватися. Не сугубо по цінах, а по запросах. То берете Простого такого мототрактора. Он є 200-ка, трохи більше колеса, 160-ка менше. Мотоблочне навісне, все підходить, все стоїть, стає. Мінімальна собівартість, мінімальна по ціні від 2000. По ціні від 2000 мінімальна собівартість обслуживання такої техніки, мінімальна собівартість запчастин і навісного. По навісне одноточкова, вона на огороди розчитана, да. Там не на гектари, не на поля. Ну, для себе. Потім, якщо ви для себе берете, ну, у вас є вже трохи більше землі, і вам одноточкою вже і така мотоблочна коробка, або ви там хочете ще сусідам там картошку повикапувати, підзаробити. Ось отакі дракони є. Бачите, з передком. Коротше, такі дракони починаються від 2650. Саме дешевий у нас стоїть трактор, то 240-й. Задній привід. Це йде 3200. Повний привід. Повний привід реалізований карданним валом. Тобто обміняємо. Коробка трьохточка. Тут же цепляєте не все навісне трьохточне, але більша частина облегченого підійде, щоб ви вже могли і поорати, і пофрезерувати нормально, і все поробити. Якщо у вас там вже є якийсь об'єм роботи на рік, тобто не огород 10 соток і на тому все, то вже берете такого во. Причому, ну, там, якщо треба передка, треба берете з передком. Якщо не треба передка, берете без передка. Такого саме. По японцях я окремо відео робив раніше, там по них довго розказувати, там є багато своїх нюансів. Якщо цікаво японці, передивіться відео обов'язково по них. Я на них зараз зупинятись не буду, я хочу пройтись по китайцях лише. От. Потім, якщо у вас стоїть задача, вже у вас є якісь. Або якщо дивіться, якщо у вас все-таки є трохи бюджету, то ви берете теж, ну, більше для себе, да, там не стоїть задача все село робити, а для себе, ну, вам треба щось таке трохи крепше і без ремня, щоб було. От, пожалуйста, Сінтай 4000 без ремня, задній привід 5000 без ремня, повний привід. То хороші трьохциліндрові трактори на хороших КМовських моторах 385 ВТ, з гідропідсилювачами, ну, повнопривідні з гідропідсилювачем, задньопривідні такі обичні, рульова машинка. Вот. Но вони теж легші, вони там, навісне, не все теж потягнуть, бо тут йде така трьохточечка, 320 кг піднімає, ну, вона не, він об'єктивно не все навісне потягне. Да, він не може пограти, пофрезерувати, але самі трактора легші, то таке і для себе, то на мелкі халтури їздить по селу. Тракторці. Якщо у вас якийсь ще об'єм робот стоїть об'єм робот, стоять там гектари, у вас поле є трохи, то вам треба там все робити. Ну, у вас взагалі бабла мало. Поняли? Ну, бюджет обмежений. Краще візьміть шифенга. Тут перевага навіть перед такими в чому, що він іде 3 тонни, ой, господи, 3 тонни, пробачте, тонну 300 власна вага йде. Дуже міцна коробка, восьмиступенчата, міцний задній мост, тобто тут, ну, нічого не, ви її не ушатаєте, якщо навіть захочете ту коробку. Вот. Рама, все, дуже потужний трактор. Да, ремінний привід. Ну, він дешевий в обслужуванні за рахунок ваги, за рахунок все-таки набагато потужнішої коробки, він може крутити, там, по-моєму, 450 він піднімає, і більше піднімає. Він може крутити Фрезу більш, він може мульчера крутити, він може з косою працювати з Віракс, він все повноцінно робить, що й робить Донфенг, що й робить ДТЗ, ну, відносно. Він незручний, він шумний, він там немає гідрача, но в плані именно заліза, надійності, ну, ходова часть, мост, коробка, мотор, тут проблем тотальних по ньому немає. Є свої нюанси теж, я по них розказував, там є і відео про шифенги теж, подивіться, окремо зняти. Но тотальних якихось головняків немає по них. І обслужити їх дуже дешево. Ну що у вас станеться? Ну ремень порветься, купите новий, прогорить прокладка в моторі, купите нову, то копійки стоїть. Ця коробка, вона нічого їй не буде. Ну якщо вона навіть, не знаю, масло <laughs> не залить і їздить, тоді буде. А так, якщо грамотно експлуатувати, нічого не буде. Все, бачите, техніка, оцей може 5-7 гектарів виорати, вифрезерувати і все пробити, покосити і все. Вот. Оцей трактор. Тому зверніть свою увагу. Далі йдемо. Якщо вам вже все-таки треба обичний нормальний трьохциліндровий трактор, який буде все робити, то я вам так скажу, бюджет ваш буде складатись від 6 тисяч, треба орієнтуватися. Від 6 тисяч, може бути десь 5700-6 6200, 6300. Вот 5700, 23 рік, 5800, 24, от кентаври вже йдуть 5950, 6 плюс тисяч, то в принципі те саме. 24-ки, 3 циліндри, то на 300 ваги, КМ мотор, широка колія 1,20 м, яка дозволяє все робити, ставати в рядки, як положено, в 60. Оці от зелененькі, мені дуже подобаються кентаврики, есочки, файні такі дуже. От. Це вам дозволить все трактор робити повністю, всі роботи, любі. По якості теж мотор, коробка, ходова, як шифінг. Тут надійно все, провірено. По мелочі може виділуватися, датчик може якийсь барахлить, бачите, може там електрика, якийсь десь сальник тікти, щось таке може вилізти, бо то все одно бюджетна рахується техніка. Но само шасі, база, ну, такі РДшки, такі самі є. Тут робимо рекламу ще іншим площадкам. Оріони, Дмтз, є такі великі, на великих колесах, от 8 передач коробка без гібкої муфти. 8 передач коробка, 2 швидкості лому, високі колеса, і щоб був широкий, 1,20 м. Вот, не Сінтай вже. От, оце вже техніка, якій можна робити все. І вона іде бюджетна. Вот, ну, відносно інших тракторів. Джинма. Ловол. То щось перехідне, середнє. Я теж знімав окремо по них відео, але зараз ще раз покажу, на всякий случай, як кажуть, щоб у вас було вже володіли інформацією. Ну, то в нас теж йде 22 рік, Джинма 23, то йде уцінене, то йде взагалі 6400, по ціні Кентавра з примусовим там такого, ловольчик оригінальний, і Джинма. Джинма іде В чому мінус? Вона взагалі не має місця, вона незручна, але вона надійніша буде, зато все. Ловол, ну теж старого зразку там коробка, без ровних полів, ну теж зекономите ви, грубо кажучи, 6,5, там 6700 вже можна взяти із реверсом, із ходозменшувачем Джинму. Ну, з Ловолом аналогічна історія. Якщо брати ще круче, круче тільки буде Донфенг ДТЗ. Ось самі круті, самі якісні. Ну, Донфенг взагалі вне конкуренції, ДТЗшка має свої недоліки, тому що тут передачі одної не вистачає, тут 6, Донфенгу йде 8. Ну, в принципі, по якості Зелон Чанфа він один з топів, один з кращих. Отакі можна сміло брати. Тут ціна питання вже буде від 7 тисяч і вище доларів на за 24-ку. Якщо все-таки треба щось ще потужніше, пожалуйста, 40-ві трактора 404, Кентавр починається від 6700. То саме просте, що є. Джинма починається від 7 тисяч. Це те ж саме бюджетне, що є 40-ки. Ну, Джинма така сама корч, тільки 4-циліндровий буде. Вот. Скаути. Що по скаутах? Скаути, новий бренд. Зарекомендував себе нормально. Є моменти певні, я по них окремо теж робив відео. Так, якщо в цілому можна брати, по ціні вони вище стоять за кентаврів. Починається 6950 24, 8 40, 9 зараз по акції 50. Но вони всі йдуть в комплектації, бачите, в які. Тобто і кузов, робоче місце, все тут, ну, близько до Донфенга вже зроблено. Я маю на увазі по ергономіці, ну, всі, бачите, удобно, підвісні педальки, все, нічого не заважає, ровний пол. В всіх комплектаціях іде реверс, в всіх комплектаціях іде доводійське щеплення, в всіх комплектаціях іде така примусова гідравліка, то економ-клас люксової комплектації, скажімо так, ну, грубо говоря. Вот. Не без проблем, но комплектації в скаутів самі заряджені з усіх. От просто подивіться на нову 50-ку. Вот, 50-ку яку зробили, яка трьохточка просто. Ну, вона вже реально посилена, не на словах. Да? Дивіться, якщо вам треба щось з кабінами, мужики, якщо треба щось з кабіною взяти. Я зараз, ну, якщо треба щось з кабіною, і от вже більше, там, більше 50 сил. Я можу виділити бренд Ката. Я завжди хвалю Ката і не просто так. Там пацани просто красавчики. Руслан, привіт, пан Руслан. Просто, ну, от скажімо так, якщо у вас щось трапиться з трактором, в інших, там, ну, в деяких брендах, я можу про це знати, можу помочь, вирішити, там, дзвонити начальству, дзвонити на той самий сервіс, що ви дзвоните, щоб якось питання вирішити і допомагати. Якщо ви купите Ката і у вас щось станеться, я про це навіть не узнаю. Тому що перший дзвонок в сервісний центр, і все зробиться максимально швидко. Виїзна бригада навіть вам приїде, якщо у вас насос там потік, поміняти насоси. То що інші скажуть, висилай почту і знімай. Ні, такого не буде. Тому я раджу Кату любу, і Еней, в принципі, теж любого. Ми чекаємо на поставку 40-х Енеїв.
З кабіною, без кабін, 50-х Енеїв, 110-х. Коротше, кат буде багато, їх зараз просто немає, я не покажу. Ну, покажу 35-ку хіба і 90-ку в кінці відео, щоб ви розуміли, що це, якщо ще не бачили. Ну, в плані по катах я зроблю теж окреме відео, я все в одно не вміщу, бо розмовляти час я тут буду, ви будете час ролик дивитись, то таке. От кату раджу. По поводу скаутів, ще ж. Сороковка спорна. Вона непогана, але вона йде на шасі Анто, 50-ка. Де сороковка? Сороковки вже нема, уїхала. А, ось ось стоїть. В принципі, теж за свої гроші по комплектації то саме, що є. По цінах на кабінники. До 10 дуже скромненько, <laughs> можна розігнатись насправді. Ось до 10 кентавр. 8,5 кентавр, отакий о. Ну, капот ми поставимо, поняли? <clears throat> Отакий о кентавр, 8,5. Ну, з капотом буде, понятно. Сороковка. Сороковка Джинма 9300 зараз. І от скаут вже йде 9900. Коротше, все нормально йде від десятки баксів. Якщо є десятка баксів, можете взяти ще сороковку, 50-ку, файну. Кентавр 50-ка з кабіною. От такий тільки з кабіною. Його теж зараз немає в зборі. Там 10,5. ДТЗшечка зараз виросла за 11 100, вже було 10 800. Скаут 50-ка 12 700, 13 300, там є кондиціонер і без. То все рахує бюджетний сегмент. Сюди ж можна внести Кату 504, сюди ж можна внести Енея, сюди ж можна внести Оріона, ну і всі такі бренди, які в чому основна відмінність? 50-ок дешевших від 50-ок дорожчих. Якщо беремо ми, допустимо, того ж скаута, теж, бачите, він посилена коробка, все файно, все супер. Ну, основна відмінність — то вага. Він буде все йти там 2 з копійками, там 2300, десь так. Яка б тут не була кабіна, як би тут не було все круто, коробка передач іде 8 на 8. Реверсна, 8 на 8 у вас іде. Якщо ми беремо тракторці типу люкс, я ж рахую, люкс, ДТЗ, Ловол, Ката КБ, лінійка КБ. Тут ми бачимо коробку передач, яка має три важелі. Реверс, перша, друга, третя, четверта, і перша, і повишена, понижена, і середня. Має 12 передач. Інша коробка передач, інша трансмісія, інше шасі за рахунок цього, інший мост і більша вага, яка починається вже від 2,5 тонн і вище. Ну, набагато потужніше все йде. За рахунок цього вони й дорожчі. Такі тракторці саме дешеве, що є, ДТЗ 15500. З кондиціонером 16, КТКБшка 16,5, Ловоли там під 18 штук вічно зелених. І Еней, теж ТБ комплектація, він іде 17300. От, тому так, мужики. Тому так, ти ж теж мене питався за Енея. Хто ж мене питався за Енея? Один Еней освободився, мужики. Кстати, один Еней вільний. Я навіть не думаю, що я встигну його продати, тому що там на них стоїть черга така, що за Енеї, за ці деруться просто. Вот. Ну, в принципі, вот така ситуація по